Ми Таврійський ліцей мистецтв, найпотужніший учбовий мистецький навчальний заклад України. І ми заявляємо, що по всій Україні, у кожному дитячому садочку, в кожній школі, в кожному училищі і тим більше у кожному вищому навчальному закладі може бути він – супергерой. Знайомтесь, це художник. Колись його мозок був вражений вірусом краси, і тепер він відусюди шукає щось прекрасне. Театрал. Його неодмінно тягне бути в центрі уваги. Ви навіть не уявляєте, на що вони здатні, коли опиняться на сцені. Ти зовсім псих. Коли людина мовчить, вона здається розумною. Але коли мовчить музикант, він все одно музикант. Окремою прикрасою нашого списку хореограф. Зверніть увагу на їх реакцію. Наш список не був би повним без учня, що прийшов здобувати знання, як то кажуть, для науки і суспільства. Ним може бути як хлопець, так і дівчинка. Будь-якого кольору волосся, очей, неважливо, яка на зріст, але обов'язково з жагою до знань і експериментів. І всі ці учні живуть серед нас, в Таврійському ліцеї мистецтв. Але є одна проблема – у нас нема відеостудії. А якщо серйозно, супергероєм може стати кожний. Вони вже серед нас. Учні, які творитимуть майбутнє нашої держави.